Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми знімаємо відео для нашого замовника по послузі «Готовий до праці». Ми підготували мотоблок, залили мастило. Зараз ми його запустимо, покажемо, як він запускається, а також коротенько розповімо про нього. Давайте починати. Кожен мотоблок має свій серійний номер. Зараз ми його покажемо, який прописується до гарантійного талону. Отже, це наш старий знайомий мотоблок WEIMA тисяча сто C шість Diff, але він має деякі зміни. Так, на нього встановили більш потужний двигун від компанії Weima. Двигун називається WEIMA двісті тридцять. Він має робочий об'єм вже двісті двадцять три сантиметри кубічних. Виробник пише вісім кінських сил. В нього залишився ручний старт, трошки відозмінена голова. Ось так вона виглядає. Він має сертифікацію по стандарту Євро п'ять. Мотоблок іде на колесах чотири на десять, має е, коробку передач чотири швидкості вперед та дві назад. Це досягається за рахунок пониженого, повишеного ряду передач. Тобто ми маємо дві швидкості понижені вперед та дві повишені. Також мотоблок має вал відбору потужності, він знаходиться в задній частині, і обладнаний редуктором з розблокіраторами. Ось так вони виглядають. Зараз ми його запустимо, покажемо, як він запускається, та проїдемо на понижених, потім на повишених швидкостях. А також покажемо, як працюють розблокіратори. Для запуску мотоблоку потрібно виконати наступні процедури. Перше – закрити заслонку. Друге – відкрити топливний кран. На кермі потрібно поставити ручку в положення старт. Тобто ось вона ставиться і фіксується. Трошки додамо газу і перевіримо, щоб наша коробка передач знаходилась в нейтральному положенні. Ось. Після цього ми можемо його запускати.
Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, пишіть нам коментарі, задавайте питання, ми з радістю на них відповімо. Це відео ми зняли для нашого замовника, показали, як працює він на понижених передачах, як працює на повишених, як він запускається. Дякуємо, до побачення.